Вітаю, шановні глядачі! Ви дивитесь актуальне інтерв'ю. Сьогодні в нас в гостях представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Вадим Мазурик. Вітаю вас, пане Вадим.
Доброго дня.
Пане Вадим, власне, запросили ми вас до нас в студію з питання все ж таки ЗМІ. Да? Ми чули багато і в ефірах телемарафону всеукраїнського про новий законопроект, який стосується саме засобів масової інформації. Скажіть, що це закон, що це за закон, що він передбачає і які зміни очікують на наші ЗМІ?
Одразу скажу, що зміни очікуються серйозні. Ну, почнемо з того, що, знаєте, коли кажуть в таких випадках, коли треба було приймати цей закон, не вчора, позавчора або позапозавчора. Закон прийнятий, який нині діє, про телебачення і радіомовлення, ще в дуже-дуже далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Так, звичайно, там низка була до нього змін, доповнень впродовж цих років. Але, розумієте, сама філософія закону має бути інша. Тому що в законі дев'яносто третього року, ви самі розумієте, не могли бути враховані жодним чином маса сучасних ЗМІ. Там взагалі поняття цифрового мовлення не було, там немає ніяких нелінійних ЗМІ і так далі, і так далі, і тому подібне. Та в дев'яносто третьому році там ще інтернету толком не було. Через те, самі розумієте, що цей закон був точно на часі. І більше того, він уже у Верховній Раді перебуває досить довгий час. От попереднього скликання Верховна Рада розглядала закон про аудіовізуальні послуги і, власне кажучи, вона так його і не прийняла. Нинішній варіант, він, власне, вже, знаєте, більше нагадує навіть не закон, а кодекс. Чому? Тому що там об'єднується низка нині діючих законів, зокрема закон і про телебачення, радіомовлення, закон про Національну раду, і ще низка тих законів, які, по суті справи, повинні визначати сутність і функціонування сучасних медіа. І через те, ви, напевно, звернули увагу, впродовж останнього часу йде дуже жвава дискусія, практично впродовж кожного тижня два, три, чотири рази, да, в ефірі Національного інформаційного марафону про це йдеться. А якщо не помиляюсь, на початку цього місяця, другого, так, другого серпня, відбувся круглий стіл, де брали участь члени Національної ради, фахівці, експерти, люди, які розробляли даний закон, в даний момент законопроект, так, Верховна Рада, фахівці і народні депутати. Тобто, по суті, це був такий круглий стіл, де обговорювалися уже конкретні аспекти і чому саме, власне кажучи, на часі прийняття ось цього закону про медіа.
А скажіть, от, ну, ми, ви сказали, що в дев'яносто третьому році не було і такого інтернету. Зараз на противагу телебачення і друкованим виданням от, досить сильно розвивається інтернет-ресурси, інтернет-видання, інтернет-сайти різноманітні. І щодо цього законопроекту державний реєстратор, державний регулятор має більше повноважень. І чи зможе Нацрада регулювати оці саме інтернет-видання?
Це окремий аспект, про який, я думаю, також ми обов'язково поговоримо впродовж нашої розмови. Я ще на одному аспекті хотів зупинитись, він дуже важливий в контексті вашого першого запитання. Розумієте, тут дуже є важлива річ – це інформаційна безпека. От поки ми про онлайн поговоримо, я все ж таки думаю, ми акцентуємо на цьому. Взагалі, дев'ятий розділ нового е, цього закону про медіа майбутнього, він присвячений інформаційній безпеці. Тому що, ну, по-перше, зараз іде війна. І, як ми розуміємо, це війна не тільки на полях битв, це гібридна війна з інформаційним жорстким тиском на Україну. І в цій ситуації, безумовно, інформаційний спротив, інформаційна е, складова відіграє надзвичайно важливу роль. Ну, давайте от відверто. Якби у регулятора було більше можливостей, ну, от, згідно такого закону, як зараз би приймався в попередні часи, чи змогли б в Україні вільно працювати антиукраїнські, по суті, свої ЗМІ? Розумієте, вони маскувалися, вони мімікрували, вони розповідали, що ми опозиційні. Та насправді це дурня повна. Ну, я маю на увазі, як ви розумієте, там канали з трьома цифрами там, і схожі на них. Тобто, по суті справи, це була абсолютно очевидна антиукраїнська діяльність, яка тодішнім і нині діючим законом фактично не могла бути припинена по суті своїй. Ну що, їм давали попередження, їм давали штрафи. Штрафи вони не сплачували, вони йшли до суду. В судах це розглядалося місяцями і роками, а вони продовжували. Вони цю отруту лили. Розумієте, це нормально? Та ні, звичайно. Тобто в цій ситуації важливо все ж таки, щоб був у регулятора достатній інституційний інструмент для того, щоб впливати на ситуацію. Крім того, не забувайте, що дуже важлива річ – це взагалі імплементація європейського законодавства. Це ще одна дуже важлива складова для е, прийняття майбутнього закону, тому що імплементація е, скажімо так, тих документів ЗМІ, директив, які приймаються Європейським Союзом в галузі ЗМІ, фактично це невід'ємна частина якраз регулювання і медіа в Україні. Ну і плюс тут ще одна є складова. Ну, як ви знаєте, в Україні достатньо була завжди проблема, скажімо так, приватного інтересу до ЗМІ. І відповідним чином е, послаблення цього приватного інтересу, безумовно, також знаходиться в сфері діяльності нового оцього закону. Ну, власне кажучи, нікому не секрет, що в нас як раніше, от основно, якщо ми говоримо про електронні ЗМІ, це чотири основні медіагрупи, ну, з яких зараз залишилося, як ви знаєте, три. От одна медіагрупа покинула ринок.
Е, ну от щодо попереднього мого запитання, от якщо говорити про ті телеканали, які з трьома цифрами, як ви сказали, е, вони припинили своє існування в медіапросторі, так, от, але вони існують, на жаль, існують в інтернет-просторі.
Так. Угу. Угу.
Чи потрібно їм реєструватися і чи, от, знову ж таки, чи от, державний регулятор зможе контролювати те, що вони там, ну, їхній контент, скажімо так?
Ну, якщо ми говоримо про три цифри, то вони в Україні не працюють, тому що якраз, ви знаєте, звернулися, ер ен бе у звернулося до там, YouTube і інших там платформ спільного, да, використання відео, і вони в Україні не відкриваються. Десь працюють так. Тепер стосовно е, онлайн-медіа. Це взагалі питання було дуже таке, знаєте, принципове для обговорення. От, постійно про це йшла мова відносно того, як регулятор е, буде працювати в цій царині, яким чином, які буде мати інструменти, можливості і так далі і тому подібне. Ну, до чого прийшли зараз? Те, що я бачу, те, що я чув на обговореннях, те, що я читав у проєкті закону. По суті, тут включається дуже важливий один механізм, який працює в Європейському Союзі і недостатньо працює в Україні. Це співрегулювання. Дивіться, тут вводиться поняття, скажімо так, різних категорій онлайн-медіа. Зареєстровані, незареєстровані і анонімні. Причому, по-перше, звужується, да, давайте так, почнемо з того, що звужується поняття онлайн-медіа, тому що там буде онлайн-преса. От онлайн-преса. І причому е, люди, які працюють в цій царині, вони можуть добровільно, да, визнати себе онлайн-пресою. Для цього вони приходять тоді до Національної ради, ну, приходять, да, фігурально, надають документи і просять, щоб їх зареєстрували у вигляді от якраз онлайн-медіа. Якщо вони цього не роблять, ну, ясна річ, ми е, тоді, скажімо так, регуляторні повноваження не здійснюємо, а здійснюємо наглядові. І це ще одна цікава новела, яка є в новому законі. Тут дуже чітко скажімо так, прописуються, розділяються наглядові і регуляторні повноваження Національної ради. Їх раніше часто змішували. І знаєте, навіть в такому моменті змішували, от, по суті справи, е, є компанія, да, от зараз, в даний час, вона свідомо порушує законодавство. Ну, є там низка порушень, значить, відповідно, на них є низка якихось регуляцій. Іде там спочатку повідомлення про порушення, от, їм дадуть попередження, їм дадуть штраф, потім, ну, коли вже ніяк нічого, треба звертатися до суду про анулювання. І знову ж таки, це процедура довга і буває по-всякому. Е, ну, в принципі, буває по-всякому, це суд, тут, тут така справа. Е, дивіться, що зараз з'явилось. З'явилось те, що якщо очевидно, що компанія порушує закон з точки зору регуляторних повноважень Нацради, ну, наприклад, у нас є поняття прозорість медіа. Медіа має чітко показувати, скажімо так, які є структури управління, звідки вони, хто вони, де вони, в офшорах їх не може бути, в країні агресора їх не може бути і так далі. От. І згідно регуляторних повноважень визначається, що такі, такий закон порушується. Так от, зараз все одно треба йти до суду, а згідно нового закону вже ні. За регуляторними повноваженнями Національна рада зможе забрати ліцензію своїм рішенням. А от якщо наглядові повноваження, там залишається, як і було, тому що це вже, знаєте, якщо є порушення, от і наглядові якраз функції Національної ради спрацювали, ми виявили порушення, далі вся ця процедура, ну да, тоді треба все одно йти до суду, тому що це питання судове, розумієте? Тобто оці моменти розділяються так само для онлайн-медіа. Тобто, якщо це будуть, скажімо, з регуляторної точки зору, і вони не є нашими, ну, скажімо так, реєстрантами, да?
Тобто в них ліцензії немає, да?
Ну да, як такої реєстрації немає, там реєстрація поняття буде. От. Ми тоді їх з точки зору регуляторних повноважень не регулюємо, але ми наглядаємо. І тоді ми можемо на них впливати саме з точки зору наглядової. Там, до речі, і змінюється ще, ну, скажімо так, санкції, там, да, там доповнюється, значить, припинення на якийсь час діяльності, там, припинення реєстрації і так далі.
Тобто не обов'язково, так, реєструватися всім підряд, не обов'язково.
Ні, отут, да, не обов'язково. Тобто, з даний, от якраз в тому варіанті, як він є, да, тому що він ще ж має пройти друге, третє читання, там, от, для того, щоб стати законом, можуть бути зміни, хто знає. В даний час, от, скажімо, блогер, да, раз ми вже про нього говоримо, він вважає, що він преса, він може звернутися до Національної ради і сказати, да, я преса, тому що в мене така-то кількість підписників, і до мене ставлення саме таке. І, в принципі, ну, напевно, це, це логічно. Якщо він цього не робить, ну, він має на це право це не зробити, але наглядати ми тоді будемо. Да.
Ну от справа з, з блогером – це окрема, певна частина нашого інтерв'ю, яке заслуговує окремої уваги. Е, чи всі блогери будуть вважатися пресою?
Ні, ні, от те, що я сказав,
Чи мають вони обов'язково звернутися до...
Е, ні, і не обов'язково звернутись, і не всі будуть вважатись пресою. Те, що ми кажемо, звуження поняття онлайн-медіа до онлайн-преси.
По яким критеріям буде визначатися це? Кількість підписників, контент, який вони виставляють в себе на сторінках, як, як взагалі регулюватиметься це поняття?
Ну, взагалі, я так думаю, що, в принципі, зрозуміло, чим онлайн-преса відрізняється не від онлайн-преси. Да? Все-таки це, безумовно, в першу чергу, якщо мова йде про інформаційний посил. То все ж таки поняття преси, онлайн-преси, як і для будь-якого інформаційного, скажімо так, медіа, чи це буде онлайн-медіа нинішнє, перепрошую, не онлайн-медіа, а аудіовізуальне медіа, да? Радіо, телебачення, там, друкована преса. Якщо це інформаційна преса, тобто це не просто, ну, скажімо, розповідь про котиків чи ще якісь моменти, да? А це іде все ж таки суспільно-політичний інтерес викликає безпосередньо цей контент, який дає людина в своїх, там, скажімо, блогах, чи ще на своєму сайті, чи, чи ще в якийсь спосіб він це доносить. Безумовно, тоді в цій ситуації ми можемо це трактувати саме як інформаційну складову. Тобто це буде вже онлайн-преса, без сумніву.
Пане Вадим, ну давайте будемо відверто говорити не м, про онлайн-журналістику, так? Все ж таки не всі вони мають певний досвід, певну освіту, а ми ж з вами розуміємо, що є м, певна журналістська етика.
Угу.
В плані того, що от коли навіть беруть інтерв'ю чи в певні події, що журналіст розуміє, як йому діяти, аби не нашкодити.
Безумовно.
Як регулюватиметься цей процес? Чи будуть якісь проводитись навчання, чи якесь проходити тестування для цих людей? Тому що, ну, будемо відверто говорити, що угу.
Ви...
зараз піде масова, е, такий, можливо, масовий стрибок блогерствів, які почнуть отримувати журналістські посвідчення і ходити казати, я от журналіст і тому подібне.
Та ні, ні, ну журналістські посвідчення тут це одне до одного немає нічого, тому що ну, Національна рада, по-перше, не дає ніякі журналістські посвідчення, то фактично це спілка журналістів, це зовсім інша річ. Тут про інша мова, розумієте? Я не думаю, що буде такий великий стрибок саме із-за прийняття цього закону. Не в тому суть. Мені здається, от ви дуже правильно, правильний аспект зачепили відносно журналістської етики і журналістського професіоналізму. Тому що, да, ви розумієте, досить часто ми взагалі навіть своїми студентами ці питання розглядаємо час від часу. Чим блогерство відрізняється від, скажімо так, класичного журналізму, журналістики. Ясна річ, в першу чергу, все ж таки журналістика базується на своїх принципах і на певних параметрах, да, отих, які визначає саме те, що може журналіст робити для того, щоб бути професіоналом.
І далеко не завжди блогери це роблять. Ну тому, власне кажучи, я ж кажу, що будуть там такі моменти, от, прописані в законі. Я через то не став, власне кажучи, дуже детально це розписувати, тому що там, там закон доволі детальний. Якщо ми зараз почнемо його розглядати, в цифрах можемо запутатись. Там іде, скільки впродовж місяця можна там допустити, значить, там, е, якихось, ну, не знаю, назвемо помилок чи е, моментів, за які йдуть санкції. І відповідним чином там чи три, чи шість впродовж місяця, після цього може бути на якийсь час припинена діяльність, розумієте?
І там от цікаво саме за що можуть їх блокувати. Це,
Да, там є, значить, грубі порушення, там є порушення не грубі, є там такі, знаєте, там кілька є градацій, тому що треба все ж таки до цього дивитися, розглядати. Одна справа, ну, як е, бачите, на війні це особливо проявляється, да, непрофесіоналізм. Он приїхав діяч в Попасну, пофотографувався з вагнерівцями, ну і будь здоров. Розумієте? І, в принципі, пишуть самі вони, що це приїхав воєнкор і так він спрацював. Це про що говорить? Про те, що він абсолютно непрофесійно повівся. І в цій ситуації, власне, наслідки були для них, для нас дуже хороші, для них відповідні. І ясна річ, що тут якраз ем, дуже важливо, дуже важливо, щоб працювало безпосередньо оце відчуття того, як журналіст може вести себе в тих чи інших умовах. От, не нашкодь, ви про це сказали, до речі, да, це як і у лікаря. Не нашкодь, тому що в першу чергу журналіста робота – це захист громадського інтересу, суспільного інтересу, а в таких, ну, от, умовах, як у нас зараз, це й державного інтересу однозначно. Він повинен думати про такі речі, про те, щоб, скажімо так, це ніяким чином не нашкодило на фронті, однозначно. Ну, якщо ми говоримо зараз все ж таки про сучасну, ми не можемо абстрагуватися і диференціювати цю ситуацію.
ну, не тільки на фронт. Пане Вадим, скажіть, а все ж таки, от за які грубі порушення зможе Нацрада блокувати той чи інший контент?
В даний час я перше не готовий сказати, в силу того, що це законопроект, давайте ми дочекаємося закону тут.
Ну і, власне, коли очікувати, коли законопроект вже вступить в силу, ми знаємо, що він пройшов перше читання, і чи є якісь часові рамки для того, щоб...
Угу. Ну, тут, власне кажучи, я думаю, ми можемо собі досить чітко спрогнозувати, да, приблизно цей часовий відрізок. Якщо виходити з того, що ми отримали кандидатство на членство до Є С, і там є низка вимог до нас, до нас, да, сім вимог, одна з них – це прийняття закону про медіа нового. Відтак, те, що я читав, значить, у засобах масової інформації стосовно термінів. Я чув, ну, скажімо так, дату перше грудня із розрахунку на те, що до першого грудня вже президент мав би підписати його. А відтак, це значить, він повинен пройти вже відповідно всі процедури у Верховній Раді, і тоді вже президент, якщо підпише, значить до першого грудня ми можемо отримати. Я вам скажу, що це буде дуже серйозний марафон, тому що, ну, це один із тих законів, який приймається дуже довго, дуже довго. Мається на увазі саме оці варіанти, версії, з чого ми починали нашу розмову.
І ще таке питання, ну, стосовно інтернет-ресурсів, ми знаємо, що є досить багато інтернет-платформ, і, і телеграм-канали, і ютуби, і інстаграм, фейсбук. І чи будуть регулюватися оці всі процеси? Да? От мається на увазі от, телеграм-канал, так? От, в основному багато хто зараз черпає інформацію саме з цього ресурсу.
Угу.
Чи Нацрада буде контролювати ту інформацію, яка там виставляється, тими чи іншими, скажімо так, уже журналіст, онлайн-журналістами?
Ну, відносно телеграм-каналів побачимо. Тут мені важко зараз щось судити, тому що ясно, що це також ресурси зараз серйозні, і в часи війни ними користуються багато. І ми в таких випадках, до речі, часто говоримо, що ви, якщо вибираєте собі телеграм-канали, дуже чітко для себе розумійте, з якого джерела ви йдете. Да? Тут дуже багато залежить від того, наскільки людина може аналізувати інформацію. Тому що зрозуміло, що якщо ви бачите, що тут іде маніпулювання вами, ну ясно, що тут телеграм-канал, це щось, щось з ним не так. От, тим паче у нас діє ціла низка телеграм-каналів, які однозначно працюють на країну-агресора. Тут просто от є вже і перелік цих телеграм-каналів. Подивимося, що буде по цьому закону. Я зараз не можу вам сказати стосовно конкретно телеграм-каналів. Я переконаний в одному. Прийняття цього закону, безумовно, зможе дати можливість регулювати величезному пласту, да, величезний пласт е, медіапростору, який зараз фактично знаходиться, ну, сам по собі. І реально е, ми можемо сказати, що він існує в якомусь такому, знаєте, сірому просторі. Напевно, в сучасній, ну не напевно, а точно, в сучасній, в сучасному світі, в світі цифровому, світі нових технологій, безумовно, треба вміти враховувати громадський інтерес, вміти враховувати потреби величезної кількості людей, ну, наприклад, людей з певними обмеженими можливостями. Треба враховувати поняття авторського права, треба враховувати поняття навіть реклами і product placement. Між іншим, це одна із була вимог до того варіанту закону про медіа, який вже був. Тому що, скажімо, в Європі реклама і product placement дуже чітко регулюється. Ну, знаєте, product placement, да, якщо ми конкретно дивимося для наших глядачів, можливо, не всі знають, Якщо ви там дивитесь якусь передачу і вам нав'язливо показують товар якоїсь конкретної марки. Да? Тобто ніби про нього нічого не говориться, але ви дивитесь на нього і знаєте, що якщо це, скажімо, от, з цієї категорії, то це саме такої марки. От така, знаєте, ненав'язлива реклама, чи навпаки нав'язлива, це product placement. Ці моменти також повинні регулюватись. Тобто, по суті справи, це величезний масив, да, якихось речей, які, по суті, складаються в єдину медіакартину. І ясно, що регулятори, от в Європі, ми, ясна річ, на них орієнтуємося, вони є незалежні. Вони є чітко незалежні, і це взагалі, якщо не помиляюсь, тридцята стаття директиви от, Європейського Союзу про аудіовізуальну якраз ЗМІ. От, там говориться про те, що регулятор має бути чітко незалежний від всіх державних структур і таке інше. Це дуже важливо, тому що принцип незалежний регулятор, незалежне медіа тоді спрацює. Тоді вже не можна, скажімо так, вплинути на регулятора, і відповідним чином медіа буде відчувати себе вільним і незалежним.
А чи не буде з цим законопроектом, можливо, питань щодо свободи слова? Що, можливо, регулятор може контролювати, ну, ми ж розуміємо, що буде контролювати все, і не буде балансу, можу так сказати.
От. Дуже важливе питання. Між іншим, якщо ви слідкували, а я думаю, ви слідкували за виступами голови Національної ради Ольги Герасим'юк, вона постійно зараз коментує це і на тому ж таки інформаційному марафоні, і в неї низка є виступів з цього приводу, вона про це говорить постійно. Да, баланс – це дуже важливо. Абсолютно ви правильне питання поставили, з моєї точки зору, і важливе. От, і акцентоване має бути воно саме так. Тому що, да, тут завжди в такому випадку, от знаєте, от як і в будь-якому, будь-яка демократія, це баланс завжди. Баланс – це така, знаєте, це варіант канатоходця, от, який повинен тримати цей шест і тримати цей баланс завжди постійно. Так і тут. Да, безумовно, треба чітко відстоювати інтереси держави, інші важливі моменти, але свобода слова навіть в умовах нинішніх, навіть в умовах, коли є дуже складна історія, пов'язана саме з інформаційним простором, ну, це важливо, і я вважаю так, що це надзвичайно важливий елемент демократичного суспільства. Без свободи слова демократії не існує. Відтак, тут треба завжди знаходити оцю золоту середину, золотий розсік, який буде давати можливість зберігати громадський інтерес, свободу слова і разом з тим дбати за інтереси держави.
І наостанок, що очікує регіональні ЗМІ? Це особисте питання, якби, яке цікавить багатьох регіональні засоби масової інформації, зокрема і телебачення, і радіо.
Дай Бог, щоб регіональні ЗМІ в цій ситуації, скажімо, отримали новий імпульс для розвитку. Це ми дуже всі до цього прагнемо. І прагне Національна рада. От якщо ви звернули увагу, особливо останнім часом, <clears throat> там же ж трапилось так, що близько двадцяти відсотків зараз ЗМІ, скажімо, які працювали в Україні, або припинили мовлення, або вимушені були в той чи інший спосіб якось змінювати локацію і багато чого іншого. Це дуже складна історія. Ми зараз докладаємо масу зусиль для того, щоб підтримувати ЗМІ, для того, щоб давати якісь можливості для розвитку, і для того, щоб вони фактично відчували себе надзвичайно важливою складовою цього інформаційного простору. Знаєте, я проводив в п'ятницю нараду з нашими провайдерами програмної послуги, це кабельні компанії. От мені важливо було почути якраз в області, яка ситуація після того, як, наприклад, медіагрупа «Україна» пішла з ринку. От їм же ж треба щось міняти. І тут знову ж таки оцей баланс треба втримати. З одного боку, вони повинні не допустити перекосу там в кількості українських каналів і, від... і невітчизняних, там у них прописано це в ліцензії. З іншого боку, пішла з ринку ціла група, причому які канали, ті, що завжди були в лідерах. Ну, Т Р К Україна, Україна двадцять чотири, три канали футбол, да, для е, якраз вболівальницької аудиторії, вони також пішли.
Футбол. Так.
І ясно, що люди телефонують. Не всі люди знають, що це було рішення самої медіагрупи. Вони звертаються до провайдерів, чому ви їх виключили, як же ж ви могли, на ми вас покинемо, там нема що у вас дивитись. І вони повинні в цій ситуації знаходити якісь альтернативні варіанти для того, щоб втримати аудиторію і, власне кажучи, залишити її в інформаційному полі. І це складна історія. Так само в регіональні канали, <clears throat> особливо от на Вінниччині, у нас телебачення, як ви знаєте, небагато саме регіонального. У нас фактично, крім вашої компанії, є лише одна іще компанія. От, скажімо, в інших областях ситуація інша. І от для мене, як для представника Національної ради саме в Вінницькій області, це є пріоритетна задача, щоб ви могли жити, щоб ви могли розвиватися, щоб ви могли відчувати все ж таки себе і незалежними, і давати оцю чітку інформацію, яку ви намагаєтесь давати нашим глядачам. Це принциповий момент з моєї точки зору. Якщо, якщо цього не буде, ну повірте, що багато тоді зусиль буде втрачено намарно. Я пам'ятаю історію десь з двадцятирічної приблизно давнини, от, коли я також працював на одному з регіональних каналів, тоді він ще місцевий був, у нас не було поняття регіонального каналу. От, і він втратив ліцензію лише з однієї причини. От, е, національному каналу не хотілося рахувати нову частоту, а це була вже прорахована, на ній працював місцевий канал, вона подала значить, на конкурс на цей канал і фактично забрали у місцевого каналу. Через якийсь час, звичайно, він загинув, тому що немає ліцензії, немає можливості працювати. Так от, я думаю, я в цьому переконаний, що такої історії не буде ніколи. Тому що для нас важливо, щоб люди дивилися місцеві регіональні канали, бачили ті вулиці, по якому, по яким вони ходять, бачили е, тих посадовців, які перед ними звітують. Оце, як на мене, дуже принциповий момент.
Надіємося на краще. Я думаю, що все у нас буде добре.
Буде обов'язково.
Дякую, що роз'яснили більш детально про цей законопроект, тому що про нього багато є інформації, на жаль, яка не завжди є, ну, допустима, скажімо так, яку можна зрозуміти. Дякую, що завітали. Надіємося, що ми з вами ще зустрінемося і більш, більш детальніше поговоримо, коли вже там пройдуть якісь певні етапи цього законопроекту.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Це був Вадим Мазурик, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі на рідному каналі.